Все, можете ходити. Тут же у нас.
До чергової частини Житомирського міськвідділу надійшло повідомлення про виявлення підозрілого пакунку у приміщенні будинку номер три по вулиці Старовільській. По приїзду на місце події працівниками вибухотехнічної лабораторії Ен Де К Ц М В С України було знешкоджено даний підозрілий пакунок. Вибухотехнічних пристроїв та вибухових речовин не виявлено. Даний пакунок був виявлений двірником, який обслуговує дану ділянку території неподалік від вказаного будинку, після чого вона занесла його у технічне приміщення двірників та викликала міліцію та інші служби міста.